Вітаю вас на моєму каналі. Хочете дізнатись, скільки коштує хліб і борошно в АТБ? Залишайтесь зі мною, адже ціни можуть бути дуже різними в залежності від вашого регіону. Хліб сільський, нарізаний, 550 грамів, 16,90. Копійки закруглювати не буду. Батон молочний, теж нарізаний, вага його 400 грамів, 14,70. Батон європейський, нарізаний, 400 грамів, 15 гривень 90 копійок. Ну, а це багет молочний, дуже з нього смачні грінки получаються, 230 грамів, 10 гривень 20 копійок. Хліб бездрожжевий, на хмелю, нарізаний, 400 грамів, 13,90. Хлібчик Патріот, теж нарізаний, 300 грамів, 23 гривні 90 копійок. Бородянський хлібчик, 450 грамів, 17 гривень 60 копійок. Гірчичний хліб, вага його 500 грамів, 20 гривень 30 копійок. Бажановський, 700 грамів, 19,90. Літній подовий, 650 грамів, 19,90. Ну, а це батон квітневий, 400 грамів вага, 16 гривень 40 копійок. Гірчичний – це вже нарізний хлібчик, 500 грамів, 14,90. А це вже тостовий хлібчик, класичний, нарізаний, 500 грамів, 19 гривень 90 копійок. Казацький хліб, житньо-пшеничний, вага його 700 грамів, 19 гривень 40 копійок. Батон Нива, 450 грамів, 12 гривень 30 копійок.
Хліб подовий, житньо-пшеничний, 7 гривень 90 копійок, 670 грамів. Ну, а це батон печерський, вага його 400 грамів, 6 гривень 90 копійок. Інгулецький хлібчик 12,90, 400 грамів, нарізаний. Половинка нарізаного переможного хлібчика 350 грамів, 18 гривень 30 копійок. А це вже зерновий хліб 19,50, 300 грамів. Батон нарізаний, ароматний, європейський 200 грамів, 10,20. Миколаївський хлібчик теж нарізаний, 300 грамів, 15,90. Квітневий батон нарізаний, погано видно назву, 450 грамів, 16,90. Міський батон нарізаний теж 500 грамів, 17,20. Ну, а тепер подивимося на лаваші. Це тортілья від своєї лінії 240 грамів, 45 гривень 90 копійок. Лаваш вірмінський, тонкий від своєї лінії 14,90 зі знижкою 230 грамів. А це лаваш зі шпинатом 230 грамів 18,90. Матна каш, лаваш 11 гривень 90 копійок 220 грамів. Булочка для бургера 2 штуки, вага 320 грамів, 27 гривень 30 копійок зі знижкою. Булочка Максі, бургер з кунжутом 164 грама, 2 штуки, 15,30. Ну і це булочка гамбургер з кунжутом 6 штук, 32 гривні 70 копійок, 300 грамів. А тепер подивимося з вами ціни на борошно. Спочатку почнемо з торгової марки «Розумний вибір».
Борошно вага 1 кг 17 гривень 60 копійок. Дивимося вагою 2 кг 35 гривень 60 копійок. Це теж 2, а ось 5. 5 кілограмів вага 88,90. А тепер хуторок. Вага 1 кг 23 гривні 80 копійок. Це вже вага 1 кг 800 грамів 42 гривні 60 копійок. Це теж 2. Ось 5 кілограмів борошна хуторок 118,90. А тепер Дніпромлин. Вага 1 кг 800 грамів 44,90. І 5 кілограмів борошна 118,90. Від своєї лінії цільнозернове борошно кіло 800 46 гривень 30 копійок. Житнє від своєї лінії теж кіло 800 36,40 зі знижкою. І кукурудзяне борошно, вага вже 1 кг 21 гривня 90 копійок зі знижкою. Ось такі ціни на сьогодні. Всім дякую за перегляди. Бережіть себе. Усім до нових зустрічей!